Мої улюблені шкарпетки. З одного боку, їбана русня вже дістала вкрай взагалі. І відосики будуть тепер, <laughs> я так підозрюю, переважно в романтичному освітленні. Да? Та там за мене переживав. Не зупиняйтесь. <laughs> Хотіла була показати вам, що не купила. Тут багато. Ну, і не купила, надіслала, передзамовила, таке. Тут величенький стосик вже стоїть, назбирався, але не видно ж ніхрена. Тож, поки що покажу вам тільки 4 книжки, що намагаюся читати прямо зараз. Передусім, ви мене просили зробити відео про Забужка, про польові дослідження українського сексу, чи там десь ще є, не суть. І я радо таки хочу, але це досить складний текст, і мені не те, щоб є щось сказати, окрім як наскільки мені сподобалось, і, ну, типу, напевно, цього мало для відоса. Тож, я перечитую Забужка, да, ось вона. Її, типу, мало, але як і минулого разу, я її читала досить довго і з насолодою. І так само роблю, і частенько відволікаюсь, тому що не завжди є настрій на такі тексти. Да, тут є польові дослідження з українського сексу. Менш з тим. Далі я почала ще, знову ж таки, перечитувати. Це у мене виходить цілі 3 книжки, які я перечитуватиму. У пастці депресії Алекс Корб. Зазвичай не показую книжки нашого формату, але чогось забула про це. Менше з тим, я цю книжку вже читала, вона мені, в принципі, сподобалася і зараз, думаю, теж на часі. Пам'ятаю, що тут були навіть якісь дуже корисні практичні поради, що робити, куди бігти. Тож, таке. Далі цікавіше, тому що ще у мене є книжечка «Дослідники смерті» Володимир Саркісян її написав. Видавництво Віхола. Дуже свіженька, зовсім недавно вона вийшла. Я її насправді прочитала вже там щось відсотків 30, мені здається. Але потім Софійка виразила бажання читати мені вголос. Тож тепер потрошечку ми її знову перечитуємо, ну, типу, спочатку вона мені читає вголос, і я дуже з того тішуся. Станом на те, що я встигла прочитати, це десь, ну, отак.
Да? Десь, ну, десь третинку. Не те, що взагалі не подобається, але не можу сказати, що я в захваті. Звучить значно цікавіше, ніж читається. Насправді, дійсно, є якісь врізочки з цитатками, є якісь наукові, якась інформація. Але загалом нічого такого, що я або не знала, або не здогадувалась, або, в принципі, і не цікавилася, тому що не цікаво. Тож, да, побачимо, як далі. Головне, що Софія вона зацікавила, Софія мені читає її вголос. Тож, отако. І ще я нещодавно дочитала «Відьмака». Його теж перечитую. Це третя книжка, яку я перечитую. От я його ось буквально сьогодні дочитала. І завтра, напевно, почну вже другу частину читати. «Відьмака» я читаю не сама, тому він, типу, трошечки так затягується. Його я читаю не дуже регулярно. От регулярно я читаю «Спадок професора Пулюя» Ігор Селівра. Не знаю, що я намагаюся вам показувати. Простіше, їй Богу, нагуглять, ніж щось побачить при моїй прекрасній свічечці. Менш з тим, видавництво «Воля» надіслала мені, це от буквально, мені здається, найперша книга у мене у відосах, яку мені надіслало видавництво. Мені ще намагалися надсилати агенція ОВО. Вони мені надсилали книжку Матюші «Коло з крапкою, крапка з колом», щось таке. Я її прочитала зовсім небагато, вона дуже сильно не пішла. Тож вона так і лишилась, поки що так і лежить. А цю зі мною зв'язалось видавництво, запропонували як свою новиночку. Я чомусь спочатку думала, що це комікс, але це роман, і він досить прикольно написаний. Я зовсім небагато прочитала, станом на зараз тільки один розділ, це 20 сторінок, але він такий живенько написаний, ну, не без питань, звісно, але мені цікаво і прям занурює, і прям уже станом на кінець першого розділу і якась загадка є, якийсь сеттінг уже зрозумілий, і трошечки характер головного героя промальовується. Коротше, <laughs> я приємно здивована цією книжкою. Далі, далі буде. Отже, читаю я «Спадок професора Пулюя», і зараз на 78-й сторінці, ось отут, дочитую четвертий розділ, і от станом на оце стільки у мене дуже багато різних вражень змінювалося. Спочатку мені дуже сподобалося, що історія почалась динамічно, і ми прям якось вриваємося, включаємося в події, і дійсно так захопливо і прикольно. Потім Почали долучатися багато приміток. Вони не надто відволікають, в принципі, не бісять, але вони дуже інформативні, але не завжди вони мені потрібні, іноді мені їх буває влом читати. Напевно, через те, що я не надто сильно в історію вмію. Над чим теж треба працювати. Тож, історичні події якісь згадуються, історичні постаті, але переважно це, ну не переважно, а саме по собі це, в принципі, fiction, що от мені ніби як подобається сюжетно, і персонажі ок, ну вони досить такі жирним фломастером такі намальовані, що я геть не проти, це жанрова література типова. Тобто невисока полиця, і воно себе, в принципі, не сприймає. Оцей, чому воно? Він, роман, цей твір, він себе не сприймає як щось там серйозне, екзистенційне, філософське. Але мені не вистачає чогось. Чогось мені не вистачає. Я люблю насолоджуватися мовою, мовленням, реченнями. Не те, щоб воно написано геть якось негарно, воно якось написано, ну, скажімо м'яко, не так, як я люблю. Тому мені доводиться робити над собою зусилля і читати лише заради сюжету. От, власне, чому я не завжди люблю якісь перекладні твори улюблених авторів. Тому що мені здається, що в перекладі втрачається часом якийсь голос автора, якщо хочете. От отут воно написано українською, але часом воно написано якось трошки так забагато алітерації. Вона типу свідома. От отут є один з головних героїв, якого звати Товариш Розряд. Буду робити підсумкове відео, можливо, відгук окремим відео про цю книжку. Я вам висловлю все, що я думаю про Товариш Розряд, але я думаю, ви здогадуєтеся, що мені, як мінімум, незручно його вимовляти. Навіть в голові, коли я не ротом, просто про себе читаю. Незручно, мені не лайк. І такого багацько. От читаєш Забужко, принаймні польові дослідження українського сексу, які я поки що відклала, то що хочу швидше це дочитати. Взагалі дуже хочеться до кінця року дочитати, щоб ще зняти підсумки року, і щоб там було прям 35, а не 33, наприклад. Але менш з тим, коли читаєш польові дослідження з українського сексу, ти не просто читаєш якийсь потік свідомості, де одне речення триває дві сторінки, ти як ніби тебе несе потоком повітря, і ти от як летиш цією думкою.
І ти такий в шоці від того, що якщо ти спіймав оцю хвилю, як серфери, я припускаю, вони так роблять. Або як, я не знаю, це реально як... От мені здається, що читати Забужко, це як вчитися їздити на велосипеді. Ти іноді трошечки там ніби схопив такий, потім рухнув і такий, бляха. Опять назад відлистуєш, загубив думку, перечитуєш знову. А потім, якщо ніхто не відволікає, ніхто ніде не кричить на тебе, не вимагає від тебе нічого, у тебе є час і освітлення, і ти все бачиш. І ти от в цьому потоці, то тебе просто несе оця от хвиля ритмічна якась. І ти, блін, крізь себе пропускаєш цей текст. І, ну, це складно. Власне, взагалі, я дуже хочу зробити відгук на цю книжку. Вона малесенька, що там її читати? Але це дуже складно, тому що стільки відчуттів від того одного речення, яке триває дві сторінки. Отут тільки про сюжет. Я не відчуваю якогось особливого голосу авторського, якогось особливого стилю. Є сеттинг, і, ну, типу, класно, насправді. Є навіть відчуття, от, я не можу сказати, що без душі написано. В принципі, написано непогано, того, що автор намагається додавати якісь елементи, ну, типу, щоб тебе туди посадити, туди, в той сеттинг, і відчути, що ти бачиш щось там, ну, я не знаю, якщо рипить стілець, або якісь, ну, коротше, якісь звуки, якісь, я не знаю, щось, якась кінестетика, вона там є. Не тільки сухий якийсь опис візуальний, є для любителів, там, для істориків, для етнографів, по-любому є щось, що потішить. Просто мені доводиться робити зусилля. Мені здається, що автор теж якось робив... Коротше, текст, в принципі, пропрацьований і, може, навіть, я не знаю, вистраданий, але мені важко. Мене дуже легко вичепити із цього відчуття, із художності текста, тим, що, наприклад, забагато якихось деталей. Причому не в смислі там деталей перенасичено, прям забагато деталей, якихось описів чи ще щось. А мені як дурню пояснюється. От я так цього не люблю, коли мені як дурню пояснюється, що там хтось пожартував і всі захихотіли. І зрозуміло, що всі були, типу, в напрузі, а потім вони, ну, типу, розслабилися, тому що хтось пожартував. А там обов'язково всі захихотіли, розслаблено видихнувши, чи щось таке. І от воно якесь, воно як ніби Ну, я не знаю. Таке відчуття, що у автора немає, власне, відчуття, що я зчитую, і він хоче мені зайвий раз мене мордою тикать в те, що я маю розуміти, що я маю відчувати. І це мене саме по собі вириває з художності цього тексту, і я постійно бачу себе як читача, а не себе як учасника тих подій, розумієте? Коротше, неважно. Суть в тому, що читається не те, щоб важко, просто я б хотіла трохи художніше. Знову ж таки, питання не в тому, це дуже, дуже складна така матерія. Питання не в тому, що недостатньо, там, я не знаю, епітетів там, чи якісь порівнянь, чи ще щось. Ні, досить художній текст, все класно. Просто от мені не вистачає чогось. Плюс іноді стається таке, трапляються такі моменти, де типу все рівненько-рівненько, а потім бац, якісь незрозумілі врізки, чисто стилістично. Таке відчуття, що це чи редактор покрамсав, чи воно потім було дописано. Я зараз не наведу вам прикладу, може, знову ж таки, якщо зніматиму відгук на цю книгу, я вам скажу точніше, але іноді стилістично воно таке от нерівне. І як ніби, я не знаю, якийсь потрісканий якийсь текст бува. Щось там, якісь незрозумілі стилістичні тріщини, я не знаю, як це сказати. Менше з тим, книга поки що, очевидно, варта уваги, як мінімум, тому що вона дає дуже багато. Я от до цього моменту про Пулюя, як про історичну постать, навіть не задумувалася. Я знала, що був чувак, який відкрив рентген до рентгену, і що <clears throat> X-rays, X-промені, це от він назвав, і що весь світ, власне, використовує X-rays, і одні у нас там після Радянського Союзу і в Радянському Союзі говорять рентген. Я, типу, це все знала, я щось якось не пов'язувала це з Пулюєм. І такого багато. Таке, що корисне. Взагалі, якщо дитині підсунуть книжку, мені здається, взагалі охрененно. Тож, да, загалом враження ніби позитивні, але щось прямо зараз мені читати доводиться себе примушувати. Коротше, триматиму вас в курсі. Далі буде.